Так, йду далі. Оцей перехід. Перехід у нас. І бачите, вже й тут асфальтували. Тут підсипали, асфальтували. І от тут постійно це заїзд на заправку. Постійно калабані. Постійно. Ну, і писали за нього, і жалілися вже скрізь. Ну, ж робився ремонт, ніби там, бачите, трошки щось є таке, що ну, чомусь воно там не витримує. Що зробиш? Не витримує чомусь. Костьол наш Чемеровецький. Пам'ятаю, тут був ксьондз, ще я була молода. Я його любила настільки, настільки я його любила. Це була така людина, що мені здається, що він тільки починав говорити, і вже неможливо було ця людина. Це була людина з десятикратному розмірі першої букви Л. Це дійсно була людина. Не знаю, мені здається, що я буду його пам'ятати завжди, хоч я мало, дуже мало з ним перетиналася. От хто мене з чемерівчан слухає, хто ходив сюди в костьол, хто його пам'ятає, я не знаю назви. Я не можу нагадати, як він називався. Потім його були забрали кудись десь. Він був виїхав, потім був повернувся до нас сюди в Чемерівці знов трошечки. Зараз не знаю його долі, але я його запам'ятала. Не то, що як чудову людину, але прекрасну людину. Просто золоту людину. Хоча людяність не порівняєш ні з яким золотом. Це я не можу, яка це людина була. Яка і мені прийшлося просто стикнутися з ним, просто навіть тут на дорозі пару раз сусідку він нас хоронив. Вони теж поляки. І от я так його запам'ятала. Потім тут от випуск був в школі, в мене дитина випускалася. Тут Катя закінчувала школу. Він був прийшов просто подивитися, бо ж він тут жив в костюлі. І прийшов подивитися. І ми вже вийшли, йшли додому. Чи просто додому йшли, може, хазяйство обійти, потім вернулися. І з ним зупинилися. Він нас запрошував до себе, ходіть, поп'єте чаю, ми кажемо, просто часу не вистачає. Це така, як то є, що сідає людина в душі десь там тобі. І як зовнішньо він мені був гарний, як розмовою, словом якимось таким. Це була дійсно дуже хороша людина. Може, він є, я не знаю, де він зараз. Ну, в даний час, ну тоді він теж був мені, ну, старший мене. Я так пам'ятаю, що він досить був старший.
Дай Бог здоров'я, якщо він є живий йому. І я думаю, якщо він є, то він ще далі продовжує робити добро і людям вселяти добро в душі. От алейка з кленів. Клена, ясени, ясені. А ну, це ці дуже декоративні у нас, вони гарно цвітуть. Я колись попробувала підійти, тут обстригали гілочки, і я вирішила була гілочку посадити. Та що ж, не прийнялась. Вони, бачите, вони відростають, потім їх заокруглюють. О, так, це вже я доходжу ще ближче до Чемеровець. Отак сама собі тринь-тринь з собою. І дорога буде коротша. Там далі, я ще знаю, коло Тані мають бути дуже гарні квітники. Бо коло одної Тані там загорожено. Таня продає, то в них загорожено, дуже забор зроблений. Теж гарний. А далі там є город людей, дуже гарні квіточки посаджені. Давайте пока.